Щодо реєстрації торгових марок в Україні, в даному відео розповім вам про дату подачі. Це найважливіший момент, в принципі, зі всієї процедури. Ви можете там, скажімо, тиждень чи 2 тижні, ви можете місяць чи півроку думати, чи варто реєструвати. Ви можете тиждень чи два чи місяць проводити пошуки різні, чи вже є в даному класі подібна торгова марка і вам чи дадуть відмову, чи ні. Але важливо, за вами право зберігається по торговій марці саме в цей момент, коли ви подали на реєстрацію торгову марку. Тобто, давайте так, якщо ви 1 січня подали на реєстрацію торгову марку, ну там, скажімо, 25-го року, 1 січня ви подали на реєстрацію. І, скажімо, 2 роки вона реєструвалася. Тобто вже в цей момент, цих 2 роки, поки вона не реєструється, вже за вами є це право. Якщо хтось після вас подасть 2 січня, то зареєструють для вас, а не для нього. Тобто важливий момент не тоді, коли вам видадуть свідоцтво через 2 роки, чи там, якщо по пришвидшеній процедурі, вам можна там за півроку отримати свідоцтво на право власності торгової марки. Важливо, коли ви подали. Саме дата подачі торгової марки, з того моменту починається за вами право користуватися цією торговою маркою.